Hi guys, ви на каналі IelizavetaPerfect, і сьогодні я вам розкрию міфи про контент, а що працює, а що ні. Заінтригувала? Перед тим не забудьте підписатися, поставити подобайку. Почнімо. Перший міф – треба мати ідеальну техніку. Перші відео багатьох початкових блогерів починають знімати з непрофесійної камери без світла. Звісно, це було також у мене. У мене перших чотири-п'ять відео, якщо не більше, якраз таки такі. Головне мати щирість та регулярність, а потім вже заодно ви і собі купите е, лампу для світла, мікрофон якраз таки, ну і камеру, якщо вам буде потрібно. Достатньо мати всього хороший телефон, але якщо у вас немає іншого, то можете пробувати на свій, який у вас є. У мене раніше якість на телефоні була жахлива, але це мені не заважало знімати відео до тих пір, поки в мене не з'явився крутий телефон. Другий міф. Довгі відео набирають хорошу кількість переглядів, а короткі ні. Зараз є ті самі shorts, reels, які можуть залітати на мільярд, а то й наскільки ви хочете переглядів, того цей міф очевидний. На прикладі, якщо привести мій канал, у мене один shorts, простий shorts, набрав майже три тисячі переглядів. Буквально, ну, дві тисячі переглядів, зараз вже три тисячі переглядів, буквально там за декілька днів. І це показує те, що, по-перше, це була дуже така стріляюча тема кей-поп гурти Blackpink. Ну і друге, це популярний формат, що ось так от часто Blackpink представляють в шортсах, це багато хто так робить з початкових блогерів. Третій міф – треба знімати тільки тренди, бо по-іншому ти ніяк не попадеш. Так, тренди – це добре, вони можуть налітати купа переглядів, підписників, вподобайок, все, що захочеш. Але унікальний контент теж цінується, в якійсь степені навіть більше, ніж просто тренди, того не варто зациклюватися на одних трендах. Так що ось. Четвертий міф, щоб рости, треба мати багато підписників. Більшості популярних блогерів, навіть той самий Містер Біст, починала свої канали з нуля, в них було дуже мало підписників. Той самий приклад Містер Біст або українська блогерка Кенді Суперстар. Якщо порівняти, наприклад, ну, Кенді, то в неї три роки нічого не виходило, а потім бац, і як почало в неї все залітати на мільйони переглядів та підписників.
І, звісно, маленька аудиторія теж може бути навіть краще за більшу. Головне не кількість, а якість. Сказала б я собі це півтора роки тому, але то ладно. П'ятий останній міф. Якщо відео не зайшло, ти невдаха. Навіть в топових блогерів є відео, які не дуже залетіли. Головне мати, вміти робити висновки, аналітику, і одне відео, якщо воно не дуже і провальне, це далеко не означає, що треба його видалити або там таку ідею більше не знімати. Це відео може полежати на ютубі, потім так залетіти, що ви самі будете в шоці. Я вам хотіла порекомендувати дуже класний канал Айліти. Вона знімає дуже класні естетичні відео, емоційні навіть можна так сказати. Вона точно тебе зацікавить, у неї навіть таке відео сто плюс ідей на літо. Вона дуже класно знімає відео, прямо дивитися на неї та слухати дуже приємно, так що підписуйтесь на неї, вона вас там буде рада чекати. Висновок такий. Вірити вам в міфи чи не вірити, це вибір ваш. Але є такі міфи, які просто портять нашу впевненість в собі і заставляють заганятися, ну і ви самі зрозуміли, виходить така каша, нічого не вийде. Ось ці п'ять міфів, яких я вам назвала. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, обов'язково підписка і всім па-па!